Ліниві роли Філадельфія за десять хвилин. Рецепт на швидку руку. Одразу сохраняйте рецепт. Промитий рис заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Для заправки поєднуємо оцет з цукром та сіллю. Додаємо до рису і ретельно перемішуємо. Охолоджуємо, нарізаємо норі та знову перемішуємо.
Першим шаром виложуємо маринований лосось. Я його порізала на шматочки і виложую. Другий шар у нас буде сир Філадельфія. Не даємо його багато, тому що у нас ще інші шари будуть. Далі я кубиками покрошила авокадо і виложуємо авокадо. А на авокадо ми будемо виложувати наш рис з норі. Це все ми добре втрамбували, щоб воно трималося форми. І все, наші ліниві суші готові. Ми їх вибиваємо з формочки, забираємо піщову плівку і можемо їх куштувати. Смачного! Хто не любить довго гратися, крутити суші, то можна робити такий швидкий варіант, як я.